Ще з 2014 року українці об'єднались і стали однією з найсильніших націй, яка роками захищає свій суверенітет. Наші люди унікальні, вони завжди протягнуть руку допомоги. Вони відбудують зруйноване і поруч створять щось нове і вічне. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Очі Азовсталі. Дмитро Козацький з позивним «Орест». Військовий разом зі своїми побратимами тримав оборону на заводі «Азовсталь» і показував усьому світу через свої фотографії пекло на землі. Орест дав ексклюзивне інтерв'ю Кременчуцьким новинам. Про полон, любов до фото та родину захисника наш наступний сюжет. Зовні усміхнений, світлий та життєрадісний, всередині хоробрий, мужній та незламний, міцний, як Азовсталь. Саме там Дмитро Козацький з побратимами тримав оборону в оточенні та документував війну на фотоапарат. Його знімки показали всьому світу правду, правду про пекло на землі.
Я дуже тішився, що ці фотографії змогли викликати такий резонанс, і щоб про ситуацію нашу на Азовсталі говорив весь світ.
Свою любов до фотографії Орест проявляв ще в дитинстві. Це не просто його захоплення, це його покликання. Відомий знімок, де він сфотографував сам себе під променями сонця, кожен сприйняв та відчув по-особливому.
Це був шлях до другого бункера, там, де я фотографував саме поранених. І я декілька разів туди проходив через цей підвал і побачив цей красивий промінь світла. Я спочатку на iPhone його спробував сфотографувати, там подивитися, як воно виглядає. Потім вже коли йшов з камерою, думаю, ну тепер треба зробити прям гарну-гарну фотографію. І вона така доволі символічна вийшла. Ну, я в неї насправді вкладав якийсь певний символізм.
Розуміння того, що на тебе чекають вдома, і підтримка побратимів – ось що допомагало бійцям у стінах заводу, який безупинно та нещадно обстрілювали окупанти.
У нас не було інакшого вибору, як не триматися, тому що ми були в повному оточенні. Якщо ти не тримаєшся, то ти просто помираєш, або тебе там забирають в полон в гіршому випадку. Психологічно легше триматися, розуміючи, що тебе чекають вдома, що твої всі близькі, слава Богу, живі, і ти маєш до них повернутися. Побратими, які поруч були, ти завжди там, я завжди спілкувалася про щось, там якось старалися підтримати одне одного.
Після пережитого на Азовсталі боєць перебував у російському полоні протягом 4 місяців і врешті-решт, на щастя, повернувся додому.
Полон – це більше про очікування, якісь очікування обміну, очікування, коли вже нарешті повернешся додому, і це, скажімо так, не свобода, в тебе немає, скажімо так, Свободи пересування, свободи вибору. І це теж тяжко для мене, як для українця, як для представника вільної нації.
Родина Дмитра невтомно чекала на свого героя і робила усе можливе, щоб їхня зустріч на рідній землі відбулась якнайшвидше.
Я пам'ятаю, як ми тільки перейшли через кордон, то мені дали телефон, і я завжди люблю розігрувати там маму, якісь там сюрпризи ми із сестрою влаштовували. Я позвонив і сказав таким грубим голосом: "Алло, добрий день, Ірина Іванівна, у вас там скоро день народження". Ми чули, вона така: Да, це хто?" Я їй сказав, типу, що мама, я вдома нарешті, я в Україні, і вона розплакалася, вона якраз була, вона провідник у мене в потязі, вона працювала на евакуаційних рейсах, і вона якраз була в потязі, і вона потім розповідала, що її всі пасажири вітали у вагоні, обіймали.
Я хотів додати собі ще чогось українського. Так відповів Орест на запитання про походження свого позивного. І його відповідь повністю описує цю людину та усіх військових, які самовіддано та безстрашно захищають кордони нашої держави і кожного українця. Дякуємо вам. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Легендарному кременчуцькому льотчику Карая присвоїли звання Героя України. Вадим Ворошилов нагороджений за мужність і героїзм, проявлені у захисті України. Детальніше вже за мить. За що росіяни ненавидять українців? Можливо, вони ненавидять весь світ і себе також, або просто заздрять, що українці – нація нескорених, щирих та працьовитих людей. Кременчужани поділились свою точку зору на ці питання.
Рашисти, орки, кацапи – всі ми розуміємо, що мова про росіян. Так про них кажуть не лише українці, а й весь свідомий світ. На думку кременчужан, росіяни – це ледарі із гнилою душею, які здатні тільки красти і нищити.
Вони гнилі з самого початку. Це загарбники, які не привикли працювати, які не привикли вирощувати пшеницю, які не привикли щось створювати. Це загарбники, які приходять, які воюють, які крадуть. Вони не вміють ні працювати, ні жити по-нормальному, по-людськи.
Вони ледацюри, вони як паразити. Вони нічого не хочуть робити, вони хочуть тільки, як це так <laughs> сказати, вони загарбники. І вони як саранча, яка тільки розрушає все.
Це не люди, це Просто істоти якісь. Просто вони, мені здається, ненавидять усіх. Навіть себе, мабуть.
За 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні близько 5000 ракет. Зруйновані мирні міста, вбиті десятки тисяч українців. За що ж росіяни так нас ненавидять?
Думаю, за те, що ми хочемо жити в вільній країні, за те, що ми хочемо жити по-європейськи. Ну, хоче забрати нашу свободу.
Ну, потому что мы лучше их. Вот, я думаю, <laughs> они понимают, что мы сильные, что мы умные, в отличие от них. И у нас, на самом деле, высшая цель — защитить нашу землю, на которую пришли они и незаконно хотят кусочек оторвать или нас всех взять.
Ну, тому що вони нам заздрять. Ми розвиваюча нація, ми йдемо вперед, ми бажаємо тільки йти вперед.
Зависть люта, що ми живемо по-людськи. Ну, і от туди прийти, забрати і розбомбити.
Обличчя Єрефії завжди було мерзотним для нас, тому що українці – нація нескорених. Через волелюбність і прагнення до незалежності нас століттями винищували росіяни. Ще з часів, коли зруйнували Січ, а з українців зробили кріпаків, коли нищили українську державність, українську інтелігенцію та створили штучний голодомор, щоб винищити всіх українців за заборону і спробу знищення української мови та культури. Але в рашистів нічого не вийшло тоді і не вийде зараз. І українцям насправді є за що їх ненавидіти.
За те, що вони нас вбивають. Вбивають нас, вбивають наших дітей.
Вони зруйнували мирне життя купі людей, купу людей вбили. Я не знаю, за що ще їх можна ненавидити, бо, ну, я сподіваюся, що всі вони здохнуть, <laughs> якщо чесно.
Як вони до нас відносяться, то я їх ненавиджу. Можливо, це не по Божим законам, але те, що вони роблять з нашою країною, тільки ненависть і неприязнь. Наша країна ніколи їм не пробачить те, що вони роблять з нами.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.
Німеччина вже за крок від того, щоб передати Україні сучасні танки. На якому етапі наразі перемовини та чи скоро українські військові зможуть отримати ці новітні бойові машини? Дивіться далі.
Комунальники проводять реконструкцію каналізаційної насосної станції у селі Потоки. Роботи вже на фінальній стадії, і таке оновлення дозволить забезпечити якісними послугами водовідведення мешканців громади.
У селі Потоки Кременчуцької територіальної громади на фінальній стадії реконструкція каналізаційної насосної станції. До неї приєднані каналізаційні мережі будинків, табору відпочинку «Ерудит», сільської амбулаторії, будинку культури та дитячого садочку. Але тривалий час ця станція перебувала в аварійному стані.
Эта станция была построена где-то 78-80 год прошлого века. Живого ничего не осталось. Практически все, задвижки там неоднократно менялись. В общем, трубы износились, можно сказать, на 95%. Мы там делали хомуты и так далее.
Завдяки тому, що мешканці Потоківської громади приєдналися до Кременчука, у міста знайшлися і кошти, і фахівці, які наразі проводять масштабну реконструкцію цього важливого об'єкта. Зараз тут замінюють застарілі насоси на сучасні виробництва Туреччини, а також встановлюють сучасні автоматичну та вентиляційну системи. Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам закінчити роботи до нового року, щоб забезпечити мешканців громади якісними послугами водовідведення.
Щоб вона працювала, щоб вона далі давала можливість мешканцям Потоків відчувати себе частиною Кременчуцької громади, в якій є все необхідне, в якій працює водопостачання, в якій працює каналізація, в якій всі комунальні служби на своєму місці. Дякую вам за роботу.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сніг та ожеледь перетворюють і без того побиті автошляхи Кременчуцького району на смугу перешкод. Селяни скаржаться, що нікому немає діла до сумної ситуації на дорозі. Деталі далі.
Учора по обіді Кременчуцький район засипав сніг. Вранці наступила відлига. Це особливо небезпечно для пішоходів та водіїв, бо вже з вечора на автошляхах фіксували ДТП. Тоді як у Кременчуці на дороги вийшли комунальні солерозкидувачі, снігоприбиральну техніку за містом, в селах та на шляхах району не бачили.
А можете поділитися ситуацією на дорогах? Чи посипали, чи ні?
Нет.
С утра не.
А вчора?
Вчора не.
Тоже не посипали?
У нас такого вообще не бывает.
З утра було дуже слизько. Отговорка одна – війна і все.
Селяни, які проживають в Гориславцях та Погребах, свідчать, ніхто нічого не робив задля безпеки людей.
Я не знаю, як, хто цим должен займатися. Ну, ви самі ж ви на машині ж їхали сюди. І що ви помітили? Нічого не посипано, слизько.
Потрібно посипати чим-небудь, щоб було не зовсім слизько.
Я не знаю, хто цим має займатися, але посипати обов'язково треба.
Ну, да.
Голольот, аби посипали.
Голольот, якби посипали, і було б нормально, не було б, ну, дорог оцих, ну, таке, убийство не було б, слизько б не було, щоб воно розтало.
А ям скільки? Це тут ями, он в сторону Майбори тільки проїдьте. От там ями, там тільки хіба що на танки їздять.
Проїдьте там, побите все.
До Майбородівки ми їхати не ризикнули, бо місцеві говорять, що до села не просто складно, а майже неможливо дістатися. Розбиті дороги району в поєднанні зі снігом та ожеледицею – справжні американські гірки.
То дорога в сторону Майбородівки, автобуси ходять. Автобус еле доїжджає. Не хочуть їхати навіть сюди, через Майбороду, з Кременчуга.
І на Глобину там теж.
Матюхаються, водителі страшно.
Що робити? Хто допоможе? Топ-питання мешканців району впродовж багатьох років. Минулого року місцеві жителі зверталися до представників влади з проханням щонебудь зробити з дорогами, аби можна було спокійно пересуватися. Адже селяни раз за разом падають, тож нинішня ситуація на автошляхах несе загрозу життю людей.
В тому году дуже було так, що скользко, і этот, ну, і людей сколько падало, і этот. І сьогодні падала, і вчора вже вечором дома падала.
Не виділяють коштів.
Не виділяють. Або навіть якщо виділяють, то, ну, десь, ну да.
Десь уходять не туди. Вже люди зверталися, воно безполезно.
Ну да.
А поки люди чекають на допомогу, ситуація на дорогах, на переконання Євгенія Івановича, гірше, ніж на танкодромі.
А от до Майбородки прийти за переїздом, там, ну, на танкодромі лучша дорога. Нікому ніякого діла немає.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники Кременчуцького лісового господарства вже розпочали заготівлю живих ялинок для кременчужан. Новорічна кампанія триває. Дерев вистачить усім охочим. Які ж дерева поступають у продаж та їхні ціни в цьому році, дивіться далі.
Одним із найважливіших символів зимових свят є новорічна ялинка. Хтось надає перевагу штучним деревам, а комусь до душі жива зелена красуня. Аромат хвої у домівці не замінить ніщо. У Кременчуці вже розпочався сезон вирубки ялинок та підготовки їх до продажу.
Державним підприємством Кременчуцьким лісовим господарством проводяться вирубки у спеціально визначених місцях за рахунок рубок догляду, а також за рахунок плантацій, які були посаджені спеціально для вирощування новорічних ялинок і продажі їх.
Від моменту висадки дерев до початку їх заготівлі проходить в середньому 5-7 років. Тобто ті ялинки, які цьогоріч будуть у домівках кременчужан, посадили близько 6 років тому. Вартість новорічного дерева становить від 90 до 150 гривень, залежно від її розмірів.
Ми намагаємося, кажуть, щорічно збільшувати кількість насаджень нашого міста і прилеглих територій, а за рахунок рубок догляду і плантацій забезпечувати населення новорічними ялинками.
Нагадаємо, що незаконно здобуті ялинки можуть розцінюватись як адміністративне або навіть кримінальне правопорушення. Тому варто дотримуватись правил та не порушувати законодавство. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В інтернеті є багато лайфхаків, як зробити буденні речі в умовах війни, коли відключають електроенергію. Сьогодні наші журналісти перевірили, чи можливо відпрати кухонний рушник з плямами від олії без пральної машини за допомогою інтернет-лайфхаку.
Відключення електроенергії в Україні стають все частішими, і розраховувати час на користування електроприладами майже неможливо. Найпершими у побуті брудніють кухонні рушники. Знову ці плями від олії, і машинки немає що попрати. Що ж робити? В інтернеті є чимало лайфхаків, як зробити буденні речі в умовах війни, коли щодня через аварійні відключення немає можливості користуватися побутовими приладами. В одному із лайфхаків зазначено, що відіпрати олію з кухонного рушника можна з допомогою цієї ж самої олії. Давайте це і перевіримо. Для цього нам потрібні 3 столові ложки відбілювача, прального порошку, харчової соди та олії. Все це потрібно додати у миску, залити окропом, перемішати та дати суміші трохи охолонути. Далі опускаємо туди всі брудні рушники на кілька годин. Поки що змін я не бачу. Давайте під проточною водою змиємо миючий засіб, висушимо та подивимось, що буде. Після цього лайфхаку плями від олії почорніли, а від відбілювача залишились білі розводи. Тож цей лайфхак не працює. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Мовний клуб для внутрішньо переміщених осіб створили викладачі та студенти КРНУ імені Михайла Остроградського у читальній залі першого корпусу. Нещодавно пройшов перший захід. Що нового розповіли кременчуцькі студенти, дізнавались наші журналісти.
Ловити гав, задерти носа та кров з молоком. Викладачі та студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відкрили мовний клуб для внутрішньо переміщених осіб, де знайомлять бажаючих з цікавинками української мови. Захід проведено за дорученням Міністерства освіти та науки України. Учасники клубу ознайомилися з фразеологізмами.
У багатьох університетах нашої країни були створені такі мовні клуби української мови для того, щоб жителі могли краще дізнатися історію та вивчати українську мову на належному рівні. Сьогодні у нас був короткий екскурс до історії української мови, повторювали тему фразеологія, історія фразеологізмів і також познайомилися з кременчуцьким автором Федором Чужа.
Давид – 9-річний хлопчик, який приїхав до Кременчука з Харкова. Малюк прийшов на захід з батьками.
Я раніше хоч займався тейквондо.
А зараз я пробуваю в Кременчуці. Я сьогодні прийшов на розмовний клуб, щоб більше дізнатися про Кременчук.
Пані Ольгу на захід запросила подруга. Жінка охоче долучилася до клубу, адже хоче дізнатися більше нового від кременчуцької молоді.
Там, где мы живем, моя подруга работает здесь. Она нас пригласила сюда. Очень интересно узнать от молодого поколения, пообщаться, узнать, как живут в других городах.
Студенти та переселенці із задоволенням слухали матеріали, підготовані іншими студентами. Мовний клуб ще не раз збиратиме бажаючих дізнатися багато цікавого про рідну українську мову та культуру. Дар'я Якимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
На цьому все. Україна єдина у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Перемога для України і мир для України досяжні. І вони для нас будуть дорожчим за золото всього світу. А поки стоїмо, тримаємось, підтримуємо наших військових. Слава Україні!